Економічна модернізація імперії відбувалася нерівномірно. В Україні на зламі століть звичною картиною були найбільші та найсучасніші в Європі фабрики та заводи, оточені селами, де на полях працювали запряжені у плуги селяни. Господарство на Україні у другій половині XIX століття розвивалося швидко, а її залежність від Росії так і не зменшувалася. Володимир Ленін визнавав, що Україна стала для Росії тим, чим для Англії була Ірландія, яка нещадно експлуатувалася і не отримувала натомість нічого. Україна була промислово розвинутою колонією європейського типу, яку позбавляли права прибутку. Звільнення селян від кріпацтва призвело до подолання дефіциту робочої сили, сформувався ринок вільнонайманої праці. Вчорашні селяни ставали робітниками на заводах і фабриках. Поступово ручна робота в усіх операціях замінювалась роботою верстатів. Нові технології та нова техніка забезпечували більшу ефективність нового виробництва. Розвиток промисловості та політика протекціонізму сприяли припливу іноземного капіталу. Наприклад, великі кошти були вкладені у розвиток Донбасу англійським підприємцем Джоном Х'юзом, засновником Юзівки, тепер Донецьк. Провівши 25 років на території України, він побудував підприємства, які створили не тільки нові робочі місця, але й дозволили йому заробити та вивезти в Англію понад 25 мільйонів карбованців золотом. Вітчизняне господарство ставало залежним від іноземних підприємців. У 60-ті-90-ті роки сформувався індустріальний район, що включав такі промислові центри: Донецький вугільно-металургійний, Криворізький залізнорудний, Нікопольський марганцевий. Між 1870 і 1900 роками Донбас давав майже 70% вугілля імперії. Зі зростанням кількості шахт у Донбасі зростало і число робітників. У 1885 році налічувалось 32 тисячі, у 1900-му – 82 тисячі, а у 1913-му – 168 тисяч робітників. Ще у 1870-х роках у Криворізькому залізорудному басейні налічувалось лише 13 тисяч робітників, а на 1917 рік їхня кількість виросла до 137 тисяч. Потужний вибух розвитку промисловості на Україні приголомшував, але приховував його однобічний характер.
Одним із перших провісників модернізації стала залізниця. На підросійській Україні у 1866 році розпочався регулярний рух між Одесою і Балтою, містом Подільської губернії, для прискорення транспортування збіжжя. Наприкінці 80-х років XIX століття в Україні була створена ціла система залізниць, яка сполучила найбільші міста та промислові центри України. Після того, як у 1900 році у Луганську було випущено перший паровоз, місто стало центром паровозобудування. Поряд із залізничним транспортом важливу роль відігравав водний транспорт. З середини XIX століття на Дніпрі почали використовувати пароплави, яких до 1900 року налічувалося майже 400. Важливе значення для розвитку України набував морський торговий флот. Швидко розвивалися морські порти Миколаєва, Херсона, Маріуполя, через які здійснювалися торгівельні зв'язки з сусідніми країнами. Найбільшим портом Чорного моря і другим в імперії після Петербурга став Одеський порт. Українські підприємці посідали важливі позиції у промисловості з переробки сільськогосподарської продукції. Відомими українськими промисловцями-цукроварниками були представники роду Терещенків. Вони були власниками великих земельних ділянок і на 1910-11 роки володіли 10 цукроварнями. Промисловці-цукровари з родини Яхненків-Симиренків запровадили парові двигуни у своїх цукроварнях. Платон Симиренко побудував в місті Мліїв перший в Україні машинобудівний завод і розпочав виробництво вітчизняного устаткування для цукрових заводів. В цілому реформа 1861 року відкрила перспективи широкого промислового розвитку Наддніпрянської України.